Вітаю всіх! Продається ГАЗ тридцять три нуль дев'ять дві тисячі шостого року випуску з двигуном Д двісті сорок п'ять Турбо, чотири цілих сім десятих літра об'єм, дизель. Кабіна потребує косметичного ремонту, в рідній фарбі. Кузов самоскидний. Пофарбований другим шаром фарби, майже в ідеальному стані. Гума Зіловська двісті шістдесят, майже нова. Передня китайська двісті сорокова нова. Запаска газоновська. Паливний бак на сто літрів. Самоскидна установка працює бездоганно. На циліндрі немає навіть запотівання. Гідробачок самоскида. Гальмівна система вакуумна. ГАЗ п'ятдесят третього. Стоять два вакуумних підсилювачів. Передній контур і задній. В кабіні все в гарному стані. Карти дверей в гарному стані. Права дверка, карта. Трішки є ось дефект. По приладам все працює, що має працювати. Кожна кнопочка також. Стоїть гідророзподілювач на самоскид на три положення. Уверх. Підйом посередині. Фіксація і вниз опускання кузова. Це рычаг включення насоса.
Стоїть камера заднього виду, відеореєстратор, термометр. Всі прилади працюють. Двигун, не двигун, а автомобіль. Общий пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Колінвал в номіналі. Циліндропоршнева група також номінальна. Не, в ремонтів не було. Заводиться з півтику і працює. Значить, тиск при рухові шістдесят кілометрів за годину близько два з половиною, близько дві з половиною атмосфери, на холодну зимою до чотирьох. Зумер стоїть для неуважних водіїв, щоб не прозівати падіння тиску. Стоїть під сідушкою водія насос. Мабуть, погано видно. Двохциліндровий для підкачки подушок, пневмоподушок, які стоять на задній осі. Одна, друга. Після встановлення подушок ні разу не міняв ні лист ресори, ні лист підресорника. Ящик для акумулятора. Стоїть два акумулятори на сто ампер годин по дванадцять вольт. Сідушки в гарному стані, коврики, ящик для інструмента тут видно.
По кабіні повиступали рижики, але кабіна вся нижче оброблене мастикою, гарматним салом, не гнила. Ось тільки таке больне місце газонів, тут є вже дірки. А так кабіна вся в рідній фарбі, як з завода. Випустилась машина, ніхто її ще не красив. Під капотом стоїть додатково обігрівач зимній, стоїть тен на двісті двадцять вольт і стоїть насос водяний на двадцять чотири вольти, щоб проганяти систему охолодження двигуна під час нагрівання теном. Тобто зимою в любі морози автомобіль заводиться з полтика. Півгодинки на великих морозах підігрілась машина і з півтика заводиться. Все тут стандартне, нічого не добавлено. Є протитуманні фари. Все освітлення, фари, ближні, дальні, все працює. Покажу зараз, як працює гідророзподілювач. Ось він. Він зараз в середньому положенні. Фіксація. Вверх підйом, униз опускання кузова. Ось, опустив. А це рычаг включення коробки роздатки. От і все. І кузов опустився. Дверки закриваються добре. Така машина.
Ремонт кабіни косметичний у гарного майстра коштує п'ятсот доларів. Ну, я маю другу машину, і ця машина мене вже не цікавить. Реєстрація Дніпропетровська, держномер. По технічному паспорту машина моя. У мене вона відпрацювала більше десяти років. Я задоволений. Вважаю, що це один із кращих автомобілів Радянського Союзу. По витривалості, по ремонтопригодності. Тим більше тут система гальмівна, вакуумного типу, просто як ГАЗ п'ятдесят три. Все просто, все працює. Я вже казав, що тут все в номіналі. І колінвал, і поршнева група. Єдине, що не дуже мені подобалось за весь час моєї експлуатації автомобіля, туговате рульове керування. Я вже і поставив тут нового зразку, нового зразка рульове. Все одно то працює, то не працює, якось так не дуже. Оце так з недоліків. Це все, що я хотів розповісти про автомобіль ГАЗ тридцять три нуль дев'ять. Кому цікаво, пишіть коментарі, дам відповідь на любе питання по автомобілю. Та забув сказати, витрата пального у таких автомобілів дуже низька.
Були моменти, що я навіть при ідеальних умовах вписувався в тринадцять літрів на сто кілометрів пробігу. Це при умові пуста машина, а назад завантажена. Возив до п'яти тонн. Без проблем. Все, дякую.